Вітаю, любі близнюки! Мене звати Вікторія, і я пропоную вам таро-розклад на другу половину липня з 15 по 31 число. Середина літа, у мене тут волошки на столі вам для настрою. Працювати буду на класичній колоді Таро Райдера Вейта. Будемо розділятися: загальний настрій, особисте життя, кар'єра, робота, соціальне життя, фінанси. Порада. Я пропоную вам цього разу передбачення для вас на цей період від оракула Ленорман літнього лугу. А також візьму ще астрологічні кубики на допомогу нам. Вони дадуть нам теж дуже багато цікавої інформації. Спочатку розкладую вам по всім загальним основним позиціям. Якщо щось нам буде там незрозуміло, під питанням, будемо доповнювати поки що по одній карті. Ну що, поїхали. Для близнюків з 15 по 31 липня цього року загальний настрій для всіх близнюків. Загальний настрій для близнюків. Особисте життя, це стосується там особистих відносин в партнерстві, а також сім'ї, у кого є сім'я, а також для тих, хто поки що один. Особисте життя для близнюків на другу половину липня. Кар'єра, робота, соціальне життя. Соціальне життя – це, можливо, для тих, хто зараз не працює, не будує кар'єру, займається вихованням дітей, сім'єю або просто відпочиває. Кар'єра, робота, соціальне життя близнюків. Друга половина липня. Фінанси. Які у вас будуть фінанси, стосунки з фінансами? З 15 по 31 липня фінанси для близнюків. Одразу ж достану вам передбачення на цей період. Подивіться, які яскраві карти. Дайте, будь ласка, передбачення для всіх близнюків на другу половину липня. Передбачення для всіх близнюків. Так. І дивимося кубики. Вони нам зараз теж щось розкажуть. Дайте, будь ласка, інформацію для всіх близнюків на період з 15 по 31 липня для близнюків. Дивимось, 10-й будинок гороскопа, він відповідає саме за кар'єру. Що там буде відбуватися у вас в роботі, от ми і подивимося. Далі у нас Планета, яка буде впливати на вас, це Юпітер. Друзі, я вас вітаю, тому що Юпітер – це планета подарунків, розширення можливостей. Ну, тобто, те, чого ви навіть не сподівались отримати, воно само буде йти вам в руки. Прекрасно. Планета буде впливати. Знак зодіаку, з яким ви будете, ну, можливо, часто спілкуватися, або чимось яскравим запам'ятається цей знак зодіаку Терези. Ну, подивимося. Поїхали. Загальний настрій для всіх близнюків. Ілюзія, сім чаш. Знаєте, ви будете такі в цей період мрійливі. Мрійливі, або, знаєте, який буде у вас стан? Хочу все і відразу. І це, і це, і перед вами буде просто отак калейдоскоп оцих всіх бажань, можливостей. І вам буде здаватися, що у вас все, оце все вам потрібно і відразу. Це прекрасна карта, знаєте, людина, яка відкрита до життя, вона постійно щось хоче. <laughs> Це дуже прекрасна якість людини. Але мінус цієї карти, щоб ви себе не ввели десь в оману. Періодично зупиняйтеся і розставляйте пріоритети в своїх бажаннях. Знаєте, тому що інколи можна так нафантазувати, ця карта дуже вона сприяє творчості, фантазії. Але зупиняйтеся і дивіться, оце треба вам зараз чи не треба, чи може відкласти, тому що відсотків 30 з цих бажань наразі, можливо, вам і не потрібно, а ви будете тільки витрачати на це енергію. Ну, давайте я зараз ще запитаю у карт, чи правильно я зрозуміла, що у близнюків буде дуже багато в цей період з 15 по 31 липня бажань, постійно щось хочу, і там хочу, і там. Чи правильно я зрозуміла їх настрій такий? Ну так, дивіться, і ну, ви мусите трошки пригальмувати свого коня і розставити те, що для вас більш важливо, більш, скажімо так, на цей період часу.
Тому що ви будете дуже чуттєвими, такими емоційними. Ну, слухайте, ну, от такий у вас буде настрій. Тому періодично зупиняйтеся. Лицар Пентаклів, він такий дуже повільний кінь, стабільний, який любить планувати, розставляти те, що важливо. От трошки гальмуйте. А так, в принципі, знаєте, краще хотіти все підряд, чим нічого не хотіти. Як людина нічого не хоче, то все. Але трошечки розставляйте інколи пріоритети, передивляйтеся. Поїхали далі, особисте життя, стосунки. О, тут імператор, дивіться, ну, це чудова карта, як для сім'ї. Це, знаєте, все стабільно, все під контролем. Єдине, я зараз запитаю, це просто це така фігурна карта, тут зображена людина. Я запитаю, чи це саме настрій близнюків? Імператор – це настрій близнюків, так чи ні? Ну так, дивіться, і ця карта теж каже, що людина в особистому житті бере бразди правління в свої руки. Тобто саме ви будете керувати в сім'ї, в особистих стосунках в цей період з 15 по 31 липня, знаєте, до вас будуть прислухатися, ви таки будете авторитетом і в партнерстві, і в сім'ї. В принципі, імператор завжди справедливий і впевнений, і він, знаєте, несе відповідальність, бо ця карта теж колісниця, це коли людина бере відповідальність в свої руки за прийняття рішень, так, за всі, ну, питання поточні. І, в принципі, так, ви будете отак себе відчувати дуже впевнено, по-імператорському. Така, знаєте, чоловіча енергія, така от впевнена. Ну, єдиний мінус, що імператор може бути дуже авторитарним, тому дивіться, будь ласка, якщо ви в партнерстві, в особистих стосунках, щоб ви десь не перегнули палицю. А так дуже гарна карта. І вона сприяє і розширенню, ну, тобто справи в сім'ї, в відносинах, будуть, знаєте, набирати оберти в перспективний розвиток. Якщо ви поки одні, Запитаю, чи може бути для тих близнюків, хто поки що один, що саме імператор якийсь з'явиться в їхньому житті. Для тих близнюків, хто поки що один. Це можливе в цей період знайомство з якимось чоловіком, людиною, імператором. По-новому, так, щось новеньке і, ну так, в принципі, можливо. Тобто для тих близнюків, хто поки що один, можливо, якась нова зустріч з чоловіком. Тому будьте відкриті, тому що якщо і у вас такий настрій авторитарний, тому будьте трошки м'якішими, тому що настрій вогонь. Добре, кар'єра, цікаво, 10-й будинок, що в кар'єрі у вас. Ага, а тут якісь у нас обмеження. Тобто людина, бачите, з зав'язаними очима, руками, вона може рухатися, бачите, не ніжки вільні, але вона не знає, куди, в який напрямок. Тобто щось буде обмежені рамками, обставинами, можливо, не буде досить роботи, ну, скільки ви хотіли. Так, любі близнюки, зараз я достану ще пару карт, щоб мені дайте мені ще, будь ласка, пару карт до вісімки мечів по вашій кар'єрі, роботі. Може, вони нам підкажуть, що будуть за обставини, які щось пригальмують в роботі, якісь процеси. Для близнюків. Кар'єра, робота, будь ласка. Ще дві карти до вісімки мечів. Знаєте, десь ви щось можете пригальмувати, але карта імператриця говорить про, ну, це ваше рішення. І ви захочете, може, десь пригальмувати, щоб передивитися вашу роботу для того, щоб, знаєте, було розширення на майбутнє, на перспективи. Можливо, ну, це ваше бажання пригальмувати, це не обставини, які там, да, вас змусять зупинитися. Я правильно зрозуміла, що в період з 15 по 31 липня близнюки самі захочуть передивитися умови своєї роботи, своєї кар'єри, Для того, щоб розширити якісь перспективи і можливості. Я правильно зрозуміла, що близнюки захочуть передивитися умови своєї роботи. Ну, от, ну, так, ви візьмете як ніби якусь паузу для того, щоб передивитися, чи можете ви щось самі змінити. Ну, і будинок гороскопу 10 теж про кар'єру, тут будуть якісь у вас зміни, трансформації. Може бути, от передивлятися з ціллю розширення робочих якихось моментів на краще, на перспективу. І з цього приводу будете на якійсь паузі. Ну, отак я зрозуміла. Потім мені розкажете. В коментарях, будь ласка, якщо що, пишіть. Так, у мене камера тут просто гуляє. Вибачте, але я мушу її отак налаштувати. А що ж з фінансами у вас буде? І з цього приводу, бачите, ви будете трошки сумувати. Такий настрій у вас буде не дуже, тому що ви хотіли дуже багато всього, розумієте? А не отримуєте в цей період те, що вам багато всього хотілося. Але дивіться, от людина сидить і перед ним три повні чаші, а він сумує. І йому пропонують, ну, і ще одну, на, візьми, у тебе є, а він не хоче, тому що він, напевно, сподівався, що у нього буде більше доходу, і не цінує навіть, ну, те, що є вже. Розумієте? Я так розумію, що ви забагато всього будете собі хотіти, бажати в цей період, і не все у вас вийде там придбати, не на все вистачить коштів. Ну, розкажіть мені, будь ласка. Ще дайте мені дві карти до фінансів у близнюків. Фінанси. Близнюки. Ну да, от будете, знаєте, розриватися і там, і там, щоб на все вам вистачило. І будете з цього приводу переживати. Але, ну, вам вистачить. Просто що, ну, напевно, ви розраховували на більше. Тому я ж от і попереджаю, ця карта, досить багато хочеться. Будь ласочка, розставте пріоритети, ну, в своїх бажаннях. І тоді на все вам вистачить, і не будете ви там сумувати, що на все не вистачило грошей. Добре, передбачення для вас на цей період. Якір – стабільність, професія, робота, основа. От 100% будете передивлятися щось в своїй роботі.
Зупинитесь і подивитись, що ви можете змінити для того, щоб розширити свої можливості. І оскільки карта Якір, ну вона вам обіцяє, що ви знайдете якісь можливості в роботі, в стабільності своїй. І не сумуйте, грошей хватить, вам вистачить. І в роботі ви теж, ну, знайдете якісь варіанти. Дайте я вам просто перезапитаю. Скажіть мені, будь ласка, близнюки в період з 15 по 31 липня знайдуть якісь нові можливості в роботі, в кар'єрі, нові якісь перспективи однією картою? Ну так, вам треба взяти паузу і спокійно, дивіться, от ті ж карти випали, передивитися на перспективу на майбутнє, де ви можете розширитися, і ви зможете це зробити. Ну, я запитала, чи зможуть близнюки знайти? Зможете. 10 пентаклів вам на додачу. Не спішіть, трошки пригальмуйте з бажаннями, у вас вийде, знаєте, знайти можливості для всіх своїх цілей і заякоритися. Так що я вам бажаю гарного місяця, не місяця, а півмісяця вже залишилося. Пишіть, будь ласка, мені в коментарях, ставте лайки, як у вас програється цей таропрогноз. Па-па!